Привіт, друзі! Я з України, мене звати Ольга, і я хочу розказати, що я робила, поки не знімала відео. Я в'язала носочки. Ну, ті носочки ви вже бачили в мене у відео. Я показувала. Ці носочки я в'язала доньці своїй. Вони такі тепленькі, грубі, як кожушок. Вона просила по хаті ходити. То її чоловікові в'язала тоненькі носочки, їх можна і взуття носити, тому що вони тоненькі, але дуже теплі. 100% шерсть овеча. І ось такі теплі носки по хаті ходити, коли холодно, теж зв'язала. І в'язала далі носки, прийшли мені ниточки, посилка з ниточками. Хто дивився розпаковку, знає. І почала в'язати носочки нашим хлопцям. І зв'язала я вже 10 пар. 4 пари в мене вийшло ось такі. Я робила різні експерименти, по-різному носочки вив'язувала, і такі носочки вив'язувала, тут убавляла петлі, де хто дивився майстер-клас, бачив. І робила з утепленою п'яточкою, укріпленою, і робила п'яточка укріплена і знизу, теж вийшло. І робила з різними носочками, з різними чубками, не можу знайти, де котрі носочки робила. <laughs> Ну нічого, може ось ці, ні, не ці. І зв'язала я 10 пар, 11-ту пару і ще в'яжу. Ось 4 пари в мене таких є. Колір ожина. Ну, в мене бобінна ниточка, тому там не написано, який колір. Ну, мені підказали, що то колір ожина. 4 пари кольору ожина вже є. Так. Три пари таких світлих. Ну, він мені нагадує хіба сіно, солому навіть. Ну, такий, ну, дуже гарний колір, такий меланж, меланжева ниточка така виглядає. Після стірки розпушилася, ну дуже-дуже гарна ниточка. Три пари таких зв'язала і три пари є коричневих. Одні трошки іншим узором. Ну, я ще буду в'язати, в мене ще ниточок є тільки кілограм 100 грам вив'язала. Бо приблизно на пару носочків йде 100 грам нитки. 100, 110, 95, 90, ну, залежно якого розміру в'яжу. І я в'язала і такий, як в майстер-класі показувала, 5 на 1 резинкою узор. І в'язала 3 на 1 резинкою. Ось такі.
Зараз покажу. О, то резинка 3 на 1, а то резинка 5 на 1. В'язала різні. Ті трошки, ті на 60 петель, а ті на 56 петель. Такі носочки. І вже 11-ту пару дов'язую. Ще мені залишилося сам вже до майже, ну, майже ще трошечки, ще чуть-чуть. Я тут такий носочок вже експериментувала. Теж непогано виходить. Вставлю фотографії на нозі, як виглядають. Постараюся побільше їх фотографій вставити. І ще я хотіла розказати, що я вчора зняла майстер-клас на узор. Побачила в інстаграмі узор, схему узора. Схема узора була маленька. Зараз знайду, де в мене та схема узора. Там в інстаграмі був тільки маленький кусочок узора. І там було незрозуміло, де має бути слідуючий квадратик з виворотніх петель, наскільки нижче, наскільки вище, там трошки, там тільки один квадратик і все. Я вирішила домалювати схему, зробити її більшою, щоб більше було квадрат, щоб було краще зрозуміло, скільки в'язати, щоб не думати, не гадати, скільки рядів не вгадувати, а по схемі чітко і в'яжеш. І я зв'язала в майстер-класі ось той кусочок. Отак, отак. Ото я зв'язала в майстер-класі, отой кусочок маленький. То по схемі узора, та як йде та як в інстаграмі переписала, так і в'язала. Тут виворотнє полотно і тут перлинна резинка. І мені узор, нитка дуже тонесенька, 570 метрів в 100 грамах. І мені узор виглядав ну, дуже маленький, дуже дрібненький, і спиці трійочка. Ну, і мені було трошки замало. І я вирішила попробувати в'язати, переробити трошки схему. Я дала не 4 рядочки, як є в схемі, між квадратиками в висоту, а дала 8 рядочків. 8 чи 10? 8, по-моєму. 8 та 8. 8 я собі записала.
І 8 рядочків, і оці квадратики я в'язала платочною в'язкою, але з схрещеними петлями. Тобто я перший ряд пров'язувала лицевими звичайними, бо тут після перлинної резинки в мене йшла виворотня, я її пров'язувала за верхню половинку петлі, лицеву звичайну, виворотню лицевою за верхню половинку петлі. І так цілий рядок в мене був лицеві, тих 5 петель лицевими петлями так пров'язала, а в виворотньому ряду я в'язала лицевими схрещеними за нижню половинку петлі, за задню половинку петлі. І так потім в кожному ряді другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, а 10-й ряд, то вже виворотня сторона, я тих 5 петель пров'язувала, як резинка йшла. Йшла в мене виворітня, слідуюча мала бути лицева, значить я пров'язувала лицевою, але вже не схрещувала петлі, а щоб вони були рівні. І в мене вийшов ось такий узор. Ну, якщо сховати те, що в'язала вчора, то ось так виглядає той узор сьогодні. І за рахунок того, що тут платочна в'язка, платочний узор, в мене узор вийшов двохстороннім. Ось в тому узорі тут лицеві петлі, а тут в мене платочний узор і як гарно виглядає, зовсім інший вигляд. Навіть хто в'яже регланом зверху, може зробити двохсторонню кофту. Двохсторонній узор виходить. І на той бік гарно, і на той бік гарно. А ще я хотіла показати, що в мене є така ниточка, на ній дуже гарно узори виходять, всі. І резинку вона тримає гарно. І тут я робила зразок такого узору, мазки художника, він в мене називається, він в мене в другому зошиті записаний. І такий узор пробувала. А, то навіть той самий, напевно, узор, тільки, певно, я грубшими шпицями трішки в'язала, бо то, напевно, на 4 або 4,5, а то, напевно, я в'язала на п'ятірці, бо трошки він мені за тугий виходить. А може і інший узор, я вже не пам'ятаю, бо то я трішки давно той узор в'язала. То я в'язала з нитки Alize Baby Best.
Тут є процентів акрил і 10% бамбук. Колір 224, стирати, тут пише ручна стірка при 30 градусах. Він прекрасно стираю в пральній машинці, абсолютно тій ниточці нічого не є. Стираю на 30 градусів рідким порошком. Спиці рекомендовані 4-5. Тут 240 метрів в 100 грамах. Я в'язала, і я вирішила попробувати той узор з тої ниточки, тому що теж мені прийдеться з тої ниточки в'язати кофту. І я попробувала той узор зв'язати з цієї ниточки. Ось як він виглядає на цій ниточці. В'язала я спицями 4,5. А чому 4,5? Бо перлинна резинка, вона потовщує полотно, і щоб воно не було забите, а таке трошки м'ягеньке. І щоб не було розхлябано платочний узор вставлений. Ось ці рядочки, квадратики. Ось так виглядає той узор, який я вже, новий мій варіант по новій схемі. Якщо когось зацікавить, я можу намалювати схему, яку я, бо я її не малювала, я так в'язала. І в мене ось як виходить на виворітній стороні. Якщо когось цікавить той узор, як він в'яжеться по моїй новій схемі, прошу дуже, пишіть в коментарях, напишу, намалюю схему узору. Я в інстаграмі попередньо виставила схему, як намалюю слідуючу, я виставлю в інстаграмі. Хто не розуміє в схемах, а треба мастер-класу, пишіть, я зніму мастер-клас. Ось так. Ну і все, що я хотіла нині розказати. Бо, крім носочків, нічого зараз не в'яжу. Зробила зразки узорів. Ще в мене є в планах ще один узор, бо вибираю узор для ось цієї ниточки. І ще планую один узор попробувати на цій ниточці, тож і на цій ниточці зніму майстер-клас. Тому що, ну, мені треба ось як виглядає на тонесенькій ниточці той узор, і як він виглядає, то виворотня сторона, ось лицева сторона. Так, по мені мішає. І хочу порівняти, як виглядає на цій ниточці, на тоненький той узор. Ось так. І як він виглядає на товстій ниточці. О. Надіюся, добре видно.
Так. І як виглядає виворотня сторона того узора. Ось показую. Ось так. І якщо оцю частину заступити, де лицева гладь, ось так виглядає той узор з лівої, з виворотньої сторони. Виходить двохсторонній узор. Дуже мені подобається. І якщо сподобається той узор не тільки мені, то буду в'язати кофточку. Ну, для тої ниточки той узор ідеально підходить, просто шикарно дивиться. Мені дуже сподобалося. А до цієї ниточки я ще в інстаграмі маю в збережених ще інші узори, тож буду ще знімати майстер-клас на інший узор і подивлюся, як інший узор буде на тій ниточці виглядати. Ну, все, що я хотіла на нині розказати. На цьому буду закінчувати відео. Якщо донька залишить в інфобоксі ссылку на мій інстаграм, то там я схему узора квадратики в перлинах вже виставила, а новий варіант я ще виставлю. Тож, друзі, до побачення! Гарного вам дня чи вечора. Немає значення, просто гарного настрою. Не сумуйте, тримайтеся, все буде добре. Слава Україні! Па-па!